Вітаю всіх! Дана лекція присвячена руйнуванню міфів щодо негативного впливу відновлювальних джерел енергії на довкілля. Серед противників відновлювальних джерел енергії також не менш поширеною є думка про те, що відновлювальні джерела енергії все одно не можна розвивати без теплової та атомної генерації, які забезпечують балансування нестабільної вітро- та сонячної енергії у енергетичній системі. Дійсно, хоч енергія вітру та сонця і доступні цілодобово, проте генерація електроенергії сонячних електростанцій та вітроелектростанцій все ж залежить від сили вітру та потужності сонячної радіації, які, в свою чергу, можуть різнитися від години, дня чи регіону. Саме тому сонячна та вітроелектростанції в чистому вигляді потребують балансування. Тобто потрібна наявність альтернативного джерела енергії, яке б покривало дефіцити в мережі, коли вітер дме слабше або сонячна радіація недостатньо потужна, або ж збирало надлишок електроенергії, коли потужність цих джерел енергії надто сильна. Феномен України в тому, що таке балансування забезпечується станціями на викопних джерелах енергії, що створює так званий зелено-вугільний парадокс. У світі ж відновлювальні джерела енергії балансуються такими ж екологічно чистими технологіями. Наприклад, в таких країнах, як Сполучені Штати, Китай і Австралія, використовують системи накопичування енергії, так звані Energy Storage, або ж з різного роду гібридні системи, коли в межах одного енергооб'єкту об'єднані вітер, сонце, системи зберігання енергії та маневрові потужності. На малюнку представлена сонячно-вітрова гібридна система. Такі системи дозволяють стабільно генерувати електроенергію і для підприємств, і для споживачів. Наприклад, в Уругваї сто відсотків електроенергії вже виробляється за рахунок відновлювальних джерел енергії, і питання їх балансування, відповідно, не стоїть. У Бразилії вісімдесят шість відсотків електроенергії генерується за рахунок відновлювальних джерел енергії. Як вони цього досягли? Вони балансують виробництво електроенергії, зокрема, за рахунок гідроенергетики та гідроакумулюючих станцій. Міф другий. Вітроенергетика шкідлива для здоров'я.
Перш за все, варто зазначити, що під час генерації електроенергії вітроенергетичні об'єкти або установки не викидають в атмосферу жодних твердих часток або ж парникових газів, які могли б викликати хвороби серця та легенів. При роботі вітроенергетичних систем також немає жодних викидів ртуті та інших важких металів в атмосферу, чого не можна сказати про станції на викопних джерелах енергії. Такі важкі метали накопичуються в харчовому ланцюгу та є шкідливими для здоров'я як людини, так і тварин. Вітроенергетика також дозволяє уникнути утворення смогу, адже не продукує жодних викидів оксиду азоту в атмосферу. Оксид азоту, що потрапляє в атмосферу під час роботи електростанцій на викопному паливі, викликає утворення смогу, який також є шкідливим для дихальних шляхів людини. Окрім забруднення навколишнього середовища, додатковим закидом на адресу вітрової енергетики є продуковане нею шумове забруднення. Світові дослідження доводять, що вітрова електростанція, яка знаходиться на відстані п'ятсот метрів до населеного пункту, продукує менше шуму, ніж газонокосарка, пилосос або блендер. Сьогодні ж вітрові електростанції будуються щонайменше на відстані сімсот метрів до найближчих поселень, що відповідає державному стандарту України та рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я для житлових районів. Крім того, виробники вітротурбін постійно удосконалюють моделі як у питанні збільшення їх поодиничної потужності, так і щодо шумового забруднення. До того ж, на сьогодні у світі немає прямих наукових доказів того, що будь-які звуки, продуковані вітровою турбіною, включно з інфразвуком, прямо шкодять здоров'ю людини. Більше того, у дві тисячі шістнадцятому році Міністерство енергетики США опублікувало звіт «Бачення вітру», в якому зазначило, що вітроенергетика не просто може забезпечити більше третини електроспоживання в США до дві тисячі п'ятдесятого року, але й зекономити сто вісім мільярдів доларів США в національній галузі охорони здоров'я за рахунок скорочення шкідливих викидів в атмосферу та відповідного запобігання двадцяти двох тисяч передчасних смертей. Міф три. Вітроенергетика шкодить довкіллю. Вітрова енергетика є найбільш дружелюбним до навколишнього середовища видом відновлювальних джерел енергії, адже викиди вуглецю при виробництві електроенергії вітровою турбіною дорівнюють нулю. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році електроенергія з енергії вітру дозволила уникнути глобальних викидів вуглецю, спричинених сорока двома мільйонами автомобілей.
Лише у дві тисячі двадцятому році в Україні за рахунок використання енергії вітру викиди С О два в атмосферу були скорочені на два і шість мільйони тонн. Розробники вітроенергетичних систем перед отриманням дозволу на будівництво проводять ретельну оцінку впливу на довкілля майбутньої станції, зокрема з вивченням можливого впливу на флору та фауну. Для вивчення і оцінки впливу вітростанції на біорізноманіття і середовище існування протягом щонайменше одного року проводяться дослідження існуючих в районі планового будівництва природних комплексів довкілля з фокусом на авіафауну – це птахи, кажани. Навіть з такими відносно низькими показниками негативного впливу на довкілля у вітроенергетичній промисловості постійно підвищуються стандарти, проводяться набагато більше досліджень, спрямованих на запобігання, мінімізацію і пом'якшення будь-яких впливів на дику природу, ніж в будь-якій іншій галузі. Вітроенергетика не використовує паливо, отримане в результаті гірничих робіт або буріння, та не створює небезпечних і радіоактивних відходів, що потребують постійного зберігання. Вітроенергетика дозволяє уникнути викидів газів, що викликають кислотні дощі. При роботі вітроенергетичних систем немає викидів в атмосферу двоокису сірки, які викликають кислотні дощі, завдають безліч шкідливих впливів на екосистеми та середовище проживання диких тварин. Четвертий міф – це те, що вітрові турбіни вбивають птахів. Загальний вплив вітроенергетики на птахів, кажанів, інших диких тварин та природні середовища існування надзвичайно низький у порівнянні з іншими видами діяльності людини. Численні дослідження, проведені в різних країнах світу, де є вітрові електростанції, доводять, що основними причинами загибелі птахів є зіткнення їх з фасадами скляних хмарочосів та домашні коти. Крім того, випадки загибелі птахів від зіткнення з високовольтними лініями та ураження електричним струмом, зіткнення з транспортними засобами та отруєння пестицидами є набагато частішими, ніж від зіткнення з вітротурбінами. Відповідно до проведених досліджень, на кожні десять тисяч випадків загибелі птахів внаслідок людської діяльності разом з загибеллю внаслідок зіткнень зі штучними спорудами менше однієї смерті спричиняється вітротурбіною. На кожен один випадок загибелі птахів від вітроагрегату припадає від однієї тисячі до двох тисяч смертей птахів, спричинених котами. Міф п'ятий. Сонячні панелі зроблені з неперероблюваних матеріалів.
Скільки служать сонячні панелі та як часто потрібно їх утилізувати? Питання, які більшість людей має на увазі, розглядаючи сонячні панелі. Згідно з дослідженнями, тривалість життя сонячних панелей становить приблизно тридцять років до виведення з експлуатації. Протягом терміну служби фотоелектричних панелей може статися зменшення потужності на двадцять відсотків. Між першими десятью-дванадцятьма роками максимальне зниження ефективності становить десять і двадцять відсотків при досягненні двадцяти п'яти років. Ці цифри гарантовані більшістю виробників, однак досвід показує, що насправді ефективність знижується всього на шість-вісім відсотків після двадцяти п'яти років експлуатації. Таким чином, термін служби сонячних панелей може бути набагато довший, ніж офіційно заявлено. Термін служби високоякісних фотоелектричних панелей може досягати навіть тридцять-сорок років, і після цього вони залишатимуться функціональними, хоча зі зниженням ефективності. Утилізація сонячних панелей відбувається з точки зору певних правил. Відходи панелей сонячних батарей класифікуються як загальні відходи. Єдиним винятком є рівень Євросоюзу, в якому фотоелектричні панелі визначаються як електронні відходи в інструкціях щодо відходів електричного та електронного обладнання. Виробники сонячних батарей обмежені законом, тому технологія переробки сонячних панелей повинна відповідати конкретним законодавчим вимогам і стандартам переробки, щоб гарантувати, що сонячні батареї не завдають шкоди навколишньому середовищу. В С Ш А та Європі давно вивчають варіанти створення централізованої та економічно вигідної схеми розбору та утилізації сонячних панелей, що вже непридатні. За це відповідають дві організації з відходів фотоелектричних систем. За десять років існування вони змогли переробити більше тридцяти тисяч метричних тонн застарілих сонячних модулів. Були навіть створені центри збору сонячної утильсировини, а виробники почали виробництво фотоелектричних модулів наступного покоління. Поговоримо про переробку сонячних панелей. Існує два основних типи сонячних панелей, які вимагають різних підходів утилізації. Це панелі на основі кремнію та панелі на тонкоплівковій основі.
Обидва типи – кремнієві групи та тонкоплівкові основи – можна переробляти за допомогою різних промислових процесів. Дослідження, проведені на тему утилізації сонячних панелей, привели до появи численних технологій, деякі з них навіть досягають вражаючої ефективності утилізації на дев'яносто шість відсотків, тому люди зазвичай думають, що сонячні батареї не переробляються, і це, звісно, міф. Переробка сонячних панелей на основі кремнію. Процес утилізації фотоелектричних панелей на основі кремнію починається з розбирання фактичного продукту для розділення алюмінієвих та скляних деталей. Майже дев'яносто п'ять відсотків скла можна використовувати повторно, тоді як усі зовнішні металеві деталі використовуються для повторного формування каркаса батареї. Залишкові матеріали обробляються при температурі п'ятсот градусів Цельсія в установці термічної обробки. Через надзвичайно високу температуру інкапсулюючий пластик випаровується, а частинки кремнію, які називаються пластинами, витравлюються за допомогою кислоти. Розбиті пластини плавляться для подальшого використання для виробництва нових кремнієвих модулів, що дає до вісімдесяти п'яти відсотків коефіцієнта рециркуляції кремнієвого матеріалу. Переробка сонячних панелей на тонкоплівковій основі. Для порівняння, тонкоплівкові панелі обробляються більш інтенсивно. Спочатку їх розбирають та кладуть у подрібнювач, після цього всі частинки мають розмір не більше чотирьох-п'яти міліметрів. Далі використовується обертовий гвинт, який в основному утримує тверді частинки, які обертаються всередині трубки, тоді як рідина капає в ємність. Рідини проходять процес осадження та зневоднення для забезпечення чистоти. Отримана речовина проходить обробку металу, щоб повністю відокремити різні напівпровідникові матеріали. Останній крок залежить від фактичної технології, що використовується при виробництві панелей. Однак у середньому дев'яносто п'ять відсотків напівпровідникового матеріалу використовується повторно. Тверді речовини, що забруднені так званими прошарковими матеріалами, мають меншу масу і видаляються через вібруючу поверхню. Нарешті матеріал проходить полоскання і залишається чисте скло, яке економить дев'яносто відсотків скляних елементів для легкого повторного виробництва. Статистика утилізації сонячних панелей. Станом на дві тисячі двадцять перший рік відносно невелика кількість сонячних панелей була утилізована – приблизно сімдесят шість тонн.
Переважно це пошкоджені модулі в процесі перевезення, монтажу чи ті панелі, які вирішили замінити на більш сучасні. Тепер, коли ми знаємо, що сонячні панелі можна переробляти, виникає питання, які ще переваги це приносить економіці і чи є такі? Очевидно, що для управління великими обсягами фотоелектричних модулів, які будуть утилізовані, найближчим часом буде потрібно створити належну інфраструктуру для утилізації. Як тільки це станеться, ми станемо свідками кількох позитивних факторів та нових можливостей в економіці. Створить більше можливостей для зелених робочих місць, це приблизно одинадцять мільярдів фунтів стерлінгів буде отримано у відновлювальній вартості до дві тисячі п'ятдесятого року. Цей приплив дасть можливість виготовити два мільярди нових панелей без необхідності інвестувати у сировину. Це означає, що буде можливість виробляти близько шістсот тридцять гігават електроенергії лише за рахунок повторного використання раніше використаних матеріалів. Завдяки постійному падінню цін на сонячну енергію все більше домогосподарств та підприємств вирішують інвестувати в сонячні енерг-, електроенергетичні системи. В результаті цього у секторі переробки сонячних батарей з'явиться ще більше економічних можливостей. Переваги поводження з сонячними відходами. За статистикою, приблизно сорок п'ять мільйонів метричних тонн на рік становлять відходи від комп'ютерів, телевізорів, мобільних телефонів. А через тридцять років відходи від виробництва електроенергії можуть удвічі перевищити цей показник. Тому інновації та державна політика в цьому питанні шукають оптимальний варіант розвитку, що робити після закінчення терміну служби сонячних панелей. В Україні поки що це питання не наскільки актуальне, адже сфера зеленої енергетики достатньо молода і термін роботи сонячних станцій ще не вийшов. Це триває десь двадцять п'ять-тридцять п'ять років від моменту встановлення. Переходимо до шостого міфу про те, що град може пошкодити сонячні панелі. Сонячні батареї тільки ззовні здаються крихкими. Насправді модулі виготовляються за допомогою надміцних матеріалів. Раму виготовляють з анодованого алюмінію, що зберігає метал від корозій та механічних пошкоджень. А на саму батарею накладається загартоване скло, що без ушкоджень витримує падіння металевої кульки вагою двісті двадцять сім грам з висоти одного метра. Крім того, сонячні батареї не мають рухомих частин, вони рідко ламаються зсередини та, як правило, незначні пошкодження можуть виникнути тільки через екстремальні погодні умови, до яких відноситься град розміром з курине яйце.
Також виробники сонячних панелей завжди тестують свої вироби на стійкість до різних важких погодних умов. Наприклад, у сонячних панелей вказані свої параметри стійкості до зовнішніх погодних факторів, такі як стійкість до піску, соляного туману, аміаку, сертифікування на стійкість до граду і тому подібне. Наприклад, вітрове навантаження у панелей сягає шістдесят метрів за секунду, що дорівнює двісті кілограмів на квадратний метр. Отже, грозу та середньостатистичний град, що характерні для української місцевості, панелі витримають без ушкоджень. Сонячні панелі, які з року в рік піддаються найсильнішим бурям або постійним снігопадам, можуть незначно втратити структурну цілісність, це зрозуміло, але враховуючи клімат на території України, тривалі експериментальні погодні умови і екстремальні малоймовірні. В такому випадку сонячні панелі схильні до мінімальної деградації. Отже, грозу та середньостатистичний град, що характерні для української місцевості, панелі витримають без ушкоджень. Сонячні панелі, які з року в рік піддаються найсильнішим бурям або постійним снігопадам, можуть незначно втратити структурну цілісність, це зрозуміло, але враховуючи клімат на території України, тривалі екстремальні погодні умови малоймовірні, і в такому випадку сонячні панелі схильні до мінімальної деградації. Наші кліматичні умови сприяють, щоб термін експлуатації сонячних панелей був максимальним. Модулі є доволі стійкими до падіння граду. І більшість виробників сертифікують панелі як такі, які можуть витримувати падіння граду товщиною три міліметри при швидкості до двадцяти п'яти метрів за секунду. В Україні розроблено та затверджено наступні стандарти. Це Д С Т У вісімдесят три двадцять вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, геліоенергетика, модулі фотоелектричні, загальні технічні вимоги. Та Д С Т У шістдесят дев'ятсот чотири дріб два дві тисячі вісімнадцятого року фотоелектричні прилади. Провідні світові виробники проводять кілька етапів тестування, яке замовляється у спеціалізованих організацій. Їх діяльність полягає у забезпеченні перевірок, а також підтвердження відповідності продукції міжнародним та європейським стандартам і нормам. Таким чином, надійні виробники підтверджують відповідність своїх товарів найвищим вимогам безпеки та якості та демонструють свою відповідальність і конкурентну спроможність. Існує кілька способів, як захистити сонячні батареї від граду.
Це готові чохли. Ними закривають батареї у разі ймовірності сильної грози, шторму або снігопаду. Слід мати на увазі, що такі чохли обмежують або припиняють доступ світла, що впливає на зниження генерації електричної енергії. Щоб цього не сталося, нам знадобляться ранні сповіщення про зміну погоди. Існує ціла низка погодних додатків, які ви можете завантажити на свій смартфон. Інший спосіб забезпечити захист сонячних панелей від граду передбачає встановлення на певній висоті дротяної сітки. Слід зазначити, що ця конструкція також може вплинути на ефективність виробництва електричної енергії, тому її доцільно встановлювати у разі непогоди, що насувається. Також існують трекери з вертикально та горизонтально рухливими механізмами, обладнані метеостанціями. При наближенні несприятливих погодних умов вони автоматично переорієнтовують систему модулів в оптимальному напрямку і під потрібним кутом з метою мінімізації пошкоджень від граду, поривів вітру, піщаних бурь. Атомна енергетика дешевша, ніж інші види генерації енергії. Атомна енергія дешева тоді, коли не врахована вартість її будівництва і вплив на здоров'я людей. Саме так відбувалося в Україні, коли всі атомні електростанції залишилися майже безкоштовно від колишнього Радянського Союзу. Будівництво нових атомних електростанцій з урахуванням всіх екологічних норм, норм по виведенню з експлуатації, норм по захороненню ядерного палива коштує набагато дорожче. Такий тариф на електроенергію з нових атомних електростанцій буде в три-чотири рази вищий, ніж тариф для вітрових та сонячних електростанцій. Найбільший на сьогодні в Україні коефіцієнт використання встановленої потужності на вітрових електростанціях приблизно сорок два відсотки. На теплових електростанціях цей коефіцієнт становить тридцять-тридцять два відсотки. Не тому, що не вистачає палива, а тому, що застарілі відпрацьовані технології. Тобто сьогодні вітер працює ефективніше, ніж вугільна генерація. Так, за даними Енергоатому, у минулому році атомна енергетика мала показник десь на рівні шістдесят п'ять-шістдесят вісім відсотків, хоча його можуть довести і до дев'яноста відсотків зі збільшенням часу використання встановлених потужностей. Але в Україні уже вкотре продовжують термін експлуатації атомних енергоблоків. Це не може тривати вічно, максимум десять-п'ятнадцять років. Далі Міжнародна агенція з атомної енергетики може просто заборонити подібну діяльність з точки зору небезпеки подальшої експлуатації таких атомних електростанцій.
Старі атомні електростанції потрібно закривати, так як подальша їх експлуатація стає небезпечною через старіння залізобетонних конструкцій. У дві тисячі двадцятому році віце-президент «Енергоатому» зазначив, що компанія оцінює суму витрат на виведення з експлуатації енергоблоків типу бі бі е чотириста сорок в триста мільйонів на один блок, а блоків бі бі е тисяча в чотириста мільйонів. При цьому досвід європейських країн показує дещо інші суми. Наприклад, закриття атомної електростанції Грайфсвальд у Німеччині почали у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та витратили близько одної цілої тридцяти двох сотих мільярда євро на один енергоблок, а закриття станції Богуніце в Словаччині з реакторами, е, такими ж, як, е, в Енергоатому, коштувало приблизно один і тридцять п'ять сотих мільярда євро на блок. Хто з інвесторів сьогодні дасть гроші на будівництво нового атомного блоку? Якщо взяти загальну світову статистику, то найбільше зараз інвестують у сонячну та вітроенергетику. Наразі Німеччина закриває всі атомні станції, Італія вже закрила, Австрія побудувала і не запустила. І таких прикладів дуже багато. Швеція скорочує частку атомної генерації. Франція в рамках закону про енергетичний перехід на двадцять п'ять відсотків мала скоротити відсоток атомних електростанцій до дві тисячі двадцять п'ятого року, а зараз продовжила термін до дві тисячі тридцятого року. Проблема полягає у виводі з експлуатації. Це колосальне питання, зокрема і до України. Наша країна має потенціал для розвитку саме відновлювальних джерел енергії, і чим далі ми будемо відходити від розвитку, який відбувається у всьому світі, тим складніше нам потім буде наздогнати саме темпи зростання і використання відновлювальних джерел енергії. Питання для самоконтролю. Чому сонячна та вітрова електростанції в чистому вигляді потребують балансування? Чи мають можливість вітроенергетичні об'єкти під час роботи викидати в атмосферу тверді частки або ж парникові гази, які могли б викликати хвороби серця та легенів? На якій відстані до найближчих населених пунктів будуються вітрові електростанції згідно з державним стандартом України? Скільки служать сонячні панелі та як часто потрібно їх утилізувати? Назвіть два основних типи сонячних панелей.
Яким чином можна захистити сонячні панелі від граду? Чи можлива повна утилізація сонячних панелей на основі кремнію та який коефіцієнт рециркуляції кремнієвого матеріалу? Чи доцільно наразі будівництво нових атомних електростанцій з урахуванням усіх екологічних норм?